Вітаю в полі душі Тіни. Влаштовуйтесь зручніше, прийміть положення лежачи. Якщо ви часто засинаєте при подібних практиках, ви можете сісти, попіклуйтесь, щоб вам було безпечно і ніхто вас цей час не турбував. Вдягніть навушники, можливо, пов'язку на очі. Укрийтесь, щоб вам було комфортно і приємно. Це ваш час для занурення у глибини підсвідомості, для зцілення власної душі. Там, за заплющеними очима, ви можете зараз поспостерігати всі спогади сьогоднішнього дня. Можливо, сніданок, можливо, робочий день, якісь спогади, обривки думок літають у вашій голові. Все це образно складіть у валізку і залиште там, за дверима своєї кімнати. На певний час. Після практики, якщо ви захочете, ви можете повернутися до цих спогадів, справ і думок. А зараз звільніть свій внутрішній простір для практики зустрічі з родом. Кожна клітинка вашого тіла містить пам'ять ваших предків, їх доль та переживань. Їх земне життя, можливо, вже завершилось, а енергії продовжують рухатись через вас. Є ті, з ким ви розділяєте цей родовий потік, живете одну енергію. Вона тече крізь вас. Це всі живі родичі. Віддайтесь цьому потоку життя во благо всім живим та на спокій мертвим.
Зараз відслідкуйте розташування вашого тіла в просторі. Відслідкуйте, як одежа торкається до вашої шкіри. Сконцентруйтесь на вдиху і видиху. Ваше тіло заспокоюється і занурюється у внутрішній простір. За заплющеними очима на внутрішньому екрані, можливо, ще з'являються якісь світлові цяточки, можливо, якийсь колір. Вони з'являються і зникають, а ви просто спостерігаєте. Вдих і видих. Вухами ви чуєте мій голос. Вдих і видих. Можливо, ще якісь шуми є в кімнаті. Можливо, тікає годинник або працює ноутбук. Десь гомонять сусіди. А ви продовжуєте концентруватись, як ваше тіло вдихає і видихає. Звуки віддаляються від вас, і ви вже знаходитесь у внутрішньому просторі вашої душі. А тепер я попрошу вас уявити себе на вершині гори, пагорба. Відчуйте себе там, що ви вдягнені, як ви стоїте, що навколо вас, які у вас там відчуття. Огляньте поглядом підніжжя гори. Перед нею розстеляється ліс. Ви спускаєтесь з гори і входите в лісовий простір. Ви йдете до самого центру лісу, знаючи, що там, у самому його центрі, росте ваше родове дерево.
Будьте уважні до деталей. Який це ліс? Які запахи? Які звуки? По якій тропці ви йдете? Широка вона чи вузька? Чи росте щось біля тропи? Ви виходите на галявину, і у самому центрі галявини ви бачите дерево. Привітайте його, обійдіть, огляньте уважно. Галявина навколо вашого родового дерева – це відображення життєвого простору вашого роду. Дерево – це сам ваш рід. Яка ця галявина? Чи добре там вашому дереву? Чи, можливо, є поруч дерева, які заважають? Чи достатньо йому сонця? Яке саме дерево? Сильне чи слабке? Міцне чи не дуже? Велике чи маленьке? Чи потребує воно допомоги? Чи потребує воно від вас підтримки? Ви можете сказати йому, що хочете допомогти йому і усьому своєму роду.
А зараз простягніть руки до неба і зверніться по допомогу до Всевишнього роду, до всіх рідних богів, Матері Землі, Отця Неба. Попросіть у них енергію силу і побачте, як ви починаєте живитися нею. Зверніться до самого серця Всесвіту, його вічного і невичерпного джерела життя, цілющої життєвої сили. Відчуйте, як ця сила спадає на вас і наповнює і переповнює, як вона струменіє на вас, струменіє на весь ліс, на всю галявину, на це дерево і наповнює життєвим світлом і золотим теплом, зігріваючи і зцілюючи. Відчувайте і візуалізуйте, як вічна життєва сила наповнює кожну клітинку і кожен листочок, кожну травинку вашого лісу, кожну клітинку вашого дерева. Дивіться, як змінюється ліс, галявина, дерево під цілющими струменями. І все наповнюється життям, енергією, розквітає та оживає. Запитайте ваше дерево, що ви можете для нього зробити. Запитайте ваш ліс, що ви можете для нього зробити. Якщо йому потрібен дощ, попросіть небеса дати живильну вологу або створіть там красиве озеро по сусідству. Слухайте себе, слухайте свій ліс, слухайте своє дерево. Підійдіть до нього, обійміть дерево і злийтеся з ним. Подаруйте йому свою любов від усього серця, від усієї душі.
Відчуйте, як ваше тіло вростає в стовбур, руки зливаються з гілками, ноги йдуть у землю, зливаються з корінням. Відчуйте повне злиття з родовим деревом, повне єднання з ним і розчинення в ньому. І зверніться до дерева. Дерево роду мого, що йде корінням у вічність, у минуле, корінням своїм вросло в глибини землі, а гілками своїми йде вгору, кроною своєю підпирає небо. Я обіймаю тебе, я зливаюсь з тобою, я відчуваю тебе, я славлю тебе, я приймаю всі дари і плоди твої. Я бачу, я відчуваю, я знаю, що коріння дерева мого предки мої, опора моя. Я бачу, я відчуваю, я знаю, що гілки дерева мого нащадки мої, руки мої, майбутнє моє, підмога моя. Я бачу і відчуваю, мудрість твоя вся є в моїй душі. Я бачу, я відчуваю, я знаю, вся воля твоя у моєму серці. Я бачу, я відчуваю, я знаю, як міцний стовбур дерева роду мого, такий самий міцний дух мій, такі ж і міцні справи мої. Я бачу, я відчуваю, я знаю, як міцні гілки дерева роду мого, так будуть міцні й здорові нащадки мої. Дерево роду, я вшановую предків своїх, я вшановую низьким поклоном. Я бачу, я відчуваю, я знаю, що предки роду мого ведуть мене дорогою життя, мудро скеровують мене стежкою правди.
Я бачу, я відчуваю, я знаю, предки роду мого світло, що вказують мені мій шлях. Предки роду мого підтримують мене і ведуть мене, допомагають знайти сенс, виконувати своє призначення. Я відчуваю, я знаю, я бачу. Предки роду мого, мої наставники, мої вчителі, опора моя, а нащадки роду мого, моя гордість, моє продовження, моє майбутнє. Глибоко сягає коріння цього дерева в землю і височіє в небесну гладь. Слава і честь роду моєму, і низький уклін, і вдячність. Тепер можете від'єднуватись від свого дерева, оглянути поляну, ліс, дерево, побачити, як все змінилось. Вони завжди знаходяться в вашому просторі, і ви завжди можете повертатись до цієї практики. Відчуття єднання запам'ятайте, зафіксуйте його в своїй свідомості і протягом дня повертайтесь до цього відчуття єднання з усіма предками і з усіма нащадками. Зараз можете ще трохи побути в цьому стані, а коли готові будете закінчувати, просто порахуйте до 3 і розплющіть очі. 1, 2, 3. І ви можете повертатись до своїх щоденних справ, завжди пам'ятаючи це відчуття єднання.